The chase is better than the catch Transforming the two Ви теж в камеру мені не влазите. Я з номер. Дір'я. Він ничего не викидай, я тебя прошу. Вот, це велосипедіст, поля. Поля велосипедіст. До речі, не можна по тому штину, що спільна, тому що за тилу підкрити. Просто спасибо. Стоїть. <свисток> Віктор. Скільки вас важить цепочка? Лишіть мені, якщо вам не шкода. Бо стабілізація за цепи зірве і не достанеться нікому. <свисток> Перева. <свисток> Що ви чікаєте? Вільне місце. Стоїть. Ти б не так переживав, що ж навіть не побрився зразу. Петручо, це вже не крайній стрибочок тебе. На 10 секунд другий, Тобі ти насолодися ногами в основному. Помахали ручкою.